Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже насичений та вологий апельсиновий кекс. Такий рецепт кексу чудово підійде всім, хто дотримується посту або хто не вживає яєць та молочних продуктів, адже готується він без яєць, молока та масла. І незважаючи на це, такий кекс виходить дуже смачним. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Для початку візьмемо 2-3 середні апельсини. Нам потрібен буде сік 200 мл та цедра з двох апельсинів. Спочатку знімаємо цедру, обов'язково апельсини добре вимийте перед цим і просушіть. Знімаємо тільки верхній помаранчевий шар, так як нижній дає гірчинку. Далі я розрізаю апельсини навпіл, щоб зручно було вичавити з них сік. Кількість апельсинів буде залежати від того, наскільки вони соковиті. Вичавлюю з них сік ось такою соковижималкою для цитрусових. Якщо немає такої, не страшно, можна вичавити просто руками. І тепер цей сік обов'язково процідіть від зайвого. Повинна вийти повна 200-грамова склянка соку. Для точності я скористалась кухонними вагами. Мені знадобилось 3 апельсини, щоб вийшло 200 мл соку. Тепер в глибоку мисочку всипаємо 100 г цукру, вливаємо 100 мл рослинної олії, 200 мл свіжовичавленого соку апельсина та ще 200 мл сильногазованої мінеральної води. Перемішуємо всю масу вінчиком до однорідності. Далі візьмемо 400 г просіяного борошна і всипаємо до нього 10 г розпушувача та трохи все змішаємо. Всипаємо борошно до рідких інгредієнтів. Я розділила його приблизно навпіл і додаю в два етапи. Після кожного разу все гарно перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок борошна. Повинна вийти однорідна гладка маса. По консистенції нагадує густу сметану. Далі додаємо сюди ще дрібку солі та цедру одного апельсина. Цедра іншого нам знадобиться пізніше для глазурі. Знову все змішаємо вінчиком до однорідності. Цедра апельсина надасть дуже яскравого кольору та аромату нашому кексу, тому раджу обов'язково її додавати. Тісто для кексу готово, тепер нам знадобиться форма для випічки. В мене ось така силіконова, її діаметр 20 см. Я її нічим не змащую, але якщо у вас форма інша, то змастіть її попередньо рослинною олією. Виливаємо все тісто в форму, а якщо у вас немає такої форми, можна взяти звичайну круглу і посередині поставити жерстяну банку або термостійку склянку, обгорнути пергаментним папером і випікати. Вийде схожий кекс з кілечком. Випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці. У мене режим верх-низ плюс конвекція 40-45 хвилин до золотистого кольору. Будемо перевіряти готовність дерев'яною шпажкою.
А поки випікається кекс, приготуємо глазур для нього. Візьмемо 80 грамів цукрової пудри та трохи соку апельсина, приблизно половини. Додаємо сік до пудри по одній столовій ложці і після кожного разу гарно перемішуємо. Сік додаємо поступово, щоб регулювати консистенцію глазурі. Тут я вже додала 3 столові ложки соку, і ось така консистенція глазурі вийшла, текуча і не надто густа. Вона мене влаштовує. Ви ж можете зробити її густішою, додавши трохи менше апельсинового соку. Ще я додаю сюди цедру апельсина, яку ми залишали. Так наша глазур буде яскравіша та ароматніша. Перемішуємо до однорідності. Тим часом випікся кекс, у мене на це пішло 45 хвилин. Обов'язково перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою. Даємо кексу повністю охолонути в формі і обережно виймаємо. Зверху покриваємо глазур'ю. Цієї кількості якраз вистачає, щоб повністю покрити кекс зверху. Не обов'язково використовувати саме таку глазур. Можна замінити її на шоколадну, наприклад, або просто посипати зверху цукровою пудрою. Такий кекс виходить дуже насиченим, з яскраво вираженим апельсиновим смаком. Можна навіть сказати, що це апельсиновий кекс в квадраті. І навіть незважаючи на те, що в його складі немає вершкового масла, яєць та молока, виходить він надзвичайно смачним. Так що всі шанувальники апельсину його точно оцінять. Якщо чесно, він не схожий на звичайні кекси. Виходить він таким плотним, важким, вологим, але при цьому залишається ніжним та пористим. Хто ще не пробував такий кекс, обов'язково приготуйте та пишіть в коментарях, яким вийшов ваш апельсиновий кекс. Буду рада вашим відгукам. Ставте вподобайку та підписуйтесь. Це допомагає моєму каналу розвиватись. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!